Володимир Зеленський приїхав у Херсон і пообіцяв ще більше захисту. Президент відвідав місто у третю річницю звільнення. 11 листопада 2022 року українські сили відстояли обласний центр. Після майже року окупації над звільненим населеним пунктом замайоріли синьо-жовті прапори. Як це було, хто бився за український Херсон, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. 11 листопада 2022 року військовослужбовці Сил оборони України зайшли в Херсон. До цього місто більше 8 місяців перебувало під окупацією. На честь третьої річниці до Херсону приїхав президент України.
Сьогодні в Херсоні вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей.
Володимир Зеленський у місті обговорив підтримання Херсонщини під час блекаутів та обстрілів, відвідав один із дитячих просторів. Сьогодні українці виходять на вулицю, щоб відзначити історичний день. Біля кінотеатру «Україна» люди співають українських пісень. На площі Свободи тихо. Українці приходять вшанувати пам'ять захисників, які мужньо відстояли місто. 3 роки тому саме тут херсонці вітали Збройні сили України. Як це було? Через тиждень після початку повномасштабного вторгнення росіяни захопили Херсон. Окупанти встановили свою псевдоадміністрацію, намагалися ввести в обіг рублі та схиляли місцевих до співпраці. Словом, створювали «руський мір». Восени того ж року Сили оборони України почали контрнаступ на півдні. З початку жовтня наші військові звільнили 41 населений пункт в Херсонській області. За 2 дні до деокупації Херсона в російському керівництві заявили про нібито відведення військ. У ході так званого маневру окупанти тікали в паніці, намагалися переплисти через Дніпро, кидали власну техніку та побратимів. Тоді в мережі почали з'являтися перші кадри зустрічі ЗСУ. Українці виходили із домівок з прапорами, які зберігали у окупації. 11 листопада Міністерство оборони офіційно заявило про деокупацію Херсона. Цього дня військові зайшли в саме місто та врочисто проїхалися його вулицями.
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічати з прапорами, вітають.
Жителі виходили, аби відсвяткувати звільнення. На зворушливих відео місцеві дякували військовим і супроводжували їхні автівки.
Любимо вас! Поїхали! Все, нам їхати далі.
На площі Свободи місцеві здіймали синьо-жовті прапори, обіймали військових та ділилися емоціями від звільнення міста.
Я дуже, дуже радий, що Україна повернулася до Херсона, тому що Херсон – це все життя була Україна. Ми ждали цього дуже довго.
Тієї ночі херсонці святкували у темряві. Електроенергії не було. Люди зривали російські білборди з написами «Росія тут навсігда» та скандували «Слава ЗСУ». У звільненому місті одразу почали працювати українські спецслужби, зокрема сапери. А за інформацією правоохоронців, окупанти залишили в місті тисячі мін та розтяжок. Відомо також, що за час окупації росіяни викрали більше 20 тисяч культурних пам'яток та розтрощили музеї. А яким цей день пам'ятаєте ви? Можливо, чекали звістку від своїх друзів із Херсона, можливо, ви звідти. Поділіться з нами в коментарях. Жахлива трагедія на Рівненщині. 16-річний підліток на мотоциклі збив військового, після чого зник із місця пригоди. Наступного ранку малолітнього кермувальника знайшли повішеним. Постраждалий у ДТП військовослужбовець від допомоги відмовився, але через 2 дні помер. Що сталося і чому рідні підлітка не вірять у його самогубство? Дивіться далі в ексклюзивному матеріалі ОБОЗ. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. 5 листопада у селі Клесів на Рівненщині сталася подія, яка сколихнула місцевих. 16-річний Роман Шило із села Вири разом із батьками того дня був у церкві. Після служби хлопець сказав, що навідає друзів, і поїхав кудись на мотоциклі. Близько 23-ї години у селищі Клесів, що за 20 кілометрів від дому, він збив місцевого жителя Андрія Головача.
Місце події хлопець залишив. Місцеві жителі, які почули підозрілий звук, вийшли на дорогу, де виявили потерпілого. 36-річний житель Клесова запевнив, що з ним усе гаразд і допомога йому не потрібна. Відтак чоловіка доправили додому.
У цей час рідні Романа не могли з ним зв'язатися. Востаннє він говорив із батьком і сказав, що вже вирушає додому. Потім телефон замовк. Згодом слухавку взяла його подруга.
Вона розповіла, що знайшла телефон Романа просто на дорозі. Дівчина визначила місце за геолокацією. Приїхала туди і побачила смартфон, кросівок і уламок від мотоцикла. Батьки всю ніч шукали сина. Телефонували в лікарні, ТЦК, поліцію, але Роми ніде не було. І лише на ранок наступного дня матір підлітка отримала страшну звістку від дільничого. Він надіслав їй фото із зображенням сина. На знімку хлопець був повішений на дереві.
Наступного дня, 6 листопада, близько 10:30 до поліції повідомили жителі Клесова, що на території їхнього господарства по вулиці Тихій вони виявили парубка, який покінчив життя самогубством. Поліцейські встановили, що померлим є 16-річний житель села Вири. На ногах у нього були подряпини, інших видимих тілесних ушкоджень експерт не виявив.
А що ж чоловік, який постраждав у ДТП? Андрій Головач виявився військовослужбовцем. Як відомо, він воював на Покровському напрямку, мав контузію та проблеми з нирками. Нині проходив лікування. Його дружина Тетяна Маковецька розповіла, що вони посварилися близько 2 тижнів тому. Разом давно не жили. Тетяна має інвалідність третьої групи, сама виховує сина. Після весілля Андрій жив із сім'єю, але почав поводитись агресивно. Тож пара роз'їхалась. Зранку 6 листопада дружина подзвонила до Андрія, щоб поцікавитися, як він себе почуває. Чоловік скаржився на головний біль і відсутність апетиту. Тетяна порадила звернутися до лікарні. А вже наступного ранку Андрій помер. Смерть настала внаслідок травм, отриманих у ДТП. Після цього почали ширитися чутки, що 16-річного Романа могли вбити. Мати хлопця каже, що на його обличчі був синець, а положення тіла було неприродним. Жінка також стверджує, що за загадкових обставин зникли записи з камер відеоспостереження біля лікарні. Ба більше, поліція нібито й досі не виходила на зв'язок із жінкою. Мати Романа переконана, що син не міг вкоротити собі віку. Вона каже, що його одяг був у бруді, ніби тіло тягнули по землі. Тож хтось, на її думку, міг інсценувати повішення. Поліція розслідує два кримінальні провадження.
Слідчі Сарненського районного відділу поліції розслідують два кримінальні провадження за фактом умисного вбивства із відміткою самогубство та порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Наразі визначено низку експертиз. Правоохоронці встановлюють обставини обох трагічних подій. Дві смерті, дві родини в розпачі. Поліція говорить про самогубство та наслідки аварії. Родина Андрія вірить, що він помер від отриманих травм. А ось близькі Романа не приймають версії про самогубство. А як думаєте ви, чи справді 16-річний підліток міг вкоротити собі віку, чи все ж таки хтось втрутився? І чому він втік з місця ДТП? Просто злякався відповідальності? Напишіть нам в коментарях.
Більше 2000 українців загинули в аваріях цього року. У патрульній поліції розповіли, чому найчастіше стаються ДТП в Україні, як змінилася ситуація на дорогах порівняно з попередніми роками та які автотрощі сколихнули Україну цьогоріч. Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. За останній рік внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло більше 2,5 тисяч українців. Понад 25 тисяч зазнали ушкоджень. Таку статистику озвучили в департаменті патрульної поліції. За словами першого заступника начальника Олексія Білошицького, більшість ДТП зафіксували у Дніпропетровській, Львівській областях, а також у Києві. Це пов'язано з великим транспортним потоком та значними логістичними хабами у згаданих регіонах. Загалом, за даними патрульної поліції, від початку 2025 року на дорогах сталося майже 22 тисячі ДТП. Це менше, ніж за аналогічний період минулого року. Майже половина аварій цьогоріч сталися через перевищення швидкості водіями. Серед інших причин, зокрема порушення правил руху на дорозі, недотримання безпечної дистанції і керування авто у стані сп'яніння. Білошицький також зазначив, що нині на дорогах 27 міст і більшості областей працюють 340 камер автоматичної фіксації швидкості руху. На окремих ділянках патрульна поліція працює з пристроями «Трукам». У 2025 році правоохоронці виписали більше 4 мільйонів штрафів тільки за перевищення швидкості. А ми згадаємо про найбільш резонансні ДТП цього періоду. На початку року мережею розлетілася новина про загибель блогерки Анни Жук. Жінка разом зі своїм чоловіком та маленьким сином потрапила у ДТП на трасі Київ-Харків. Позашляховик, у якому перебувала Анна, врізався у вантажівку. Блогерка загинула на місці, отримавши важкі травми. Її чоловіка і сина, а також водія вантажівки госпіталізували. Влітку у Києві п'яний водій на великій швидкості збив жінку. Винуватець ДТП намагався втекти з місця аварії. Ним виявився молодий державний службовець Андрій Молочний. Постраждала жінка померла в лікарні. Генеральний прокурор Руслан Кравченко прокоментував цей інцидент. Він пообіцяв, що посада Молочного не врятує його від справедливого покарання. Нині Молочний залишається під вартою. А нещодавно в центрі Житомира сталося ДТП за участю маршрутного автобуса. Двоє пасажирів загинули. Водій автобуса намагався перешикуватися в іншу смугу і тоді підрізав легкове авто. Внаслідок цього автівка виїхала на тротуар. А як вважаєте ви, як можна зменшити кількість аварій в Україні? Що для цього потрібно? Більше камер на дорогах чи жорсткіші покарання? Напишіть нам в коментарях.
Вироки мають бути. Володимир Зеленський прокоментував шокуюче розслідування НАБУ. Антикорупційне бюро продовжує розкривати деталі масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі». Відомо, що підозрювані відмивали мільйони доларів через іноземні рахунки. Як працювала пральня та до чого в цій історії колишній нардеп Андрій Деркач, який втік до Росії? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Не вщухає скандал в енергетиці. Президент України відреагував на гучну справу щодо «Енергоатому». У вечірньому зверненні Володимир Зеленський назвав будь-які дії проти корупції дуже потрібними.
Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути.
Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко в коментарі одному з видань заявила, що уряд очікує процесуальних дій щодо ситуації з «Енергоатомом». Вона також назвала протидію корупції одним із ключових пріоритетів уряду. Викриття злочинної схеми прокоментувала і міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вона підтримала прозоре розслідування.
Важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Водночас Гринчук заперечила зв'язок Галущенка з Ігорем Миронюком. Той нібито був радником міністра енергетики. У розслідуванні він фігурує під ім'ям Рокет. Сам Галущенко поки що ніяк не коментує ані обшуки, ані звинувачення у свій бік. Нагадаю, у Верховній Раді зареєстрували постанови про звільнення міністрів енергетики та юстиції, себто пані Гринчук та Галущенка. Що наразі відомо про розслідування НАБУ? Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура напередодні розповіли про схему відкатів, яка працювала на «Енергоатомі». А також дали роз'яснення, як же легалізували корупційні гроші. Робили це через рахунки на Сейшелах, в Дубаї та Росії. Учасники схеми фактично окупували владу в державному підприємстві «Енергоатом». Вони керували всіма закупівлями, з яких отримували відкати на суму 10-15% від загальної вартості контрактів. Предмет цих контрактів – зведення захисних споруд на енергооб'єктах. Махінатори, і це звучить на плівках, не надто хотіли витрачатися на будівництво. Мовляв, захист – це марна трата грошей. Як же злочинці отримували гроші?
У другій частині розслідування НАБУ на плівках з'явилися так звані «Шугармен» та «Рьошик». Перший відповідав за легалізацію коштів та керував чорною касою. Другий виконував доручення і був таким собі бухгалтером офісу. Розподіл та збут коштів проводили у власному офісі. Це звичайна квартира у центрі Києва. Однак, як виявилося, вона належить екс-нардепу, а нині сенатору РФ Андрію Деркачу.
Офісне приміщення, яке використовувалося як велика пральня і де здійснювався суворий облік і велась чорна каса, розташовано в самісінькому центрі Києва та належить членам родини колишнього нардепа, а нині сенатора РФ, обвинуваченого НАБУ і САП Андрія Деркача.
Гроші отримували переважно в доларах, які символічно називали «красиві» чи «сині». Кошти переводили на різні рахунки або в криптовалюту. Щоб заплутати слід, суми передавали через інших людей та компанії поза межами України, зокрема в Росії.
Я не понимаю, кто выдавал 20 500 евро в Вене кому?
20 500 в Вене он выдавал, значит, смотри, там, идем, я расскажу сейчас эту историю.
Это разовое совершенно.
М?
Ну, я должна понимать.
Хорошо.
Тут там 10, там с чем-то евро тоже, 10 250 евро в евро записано.
Да, ему занесли в Москве 10 долларов и 10 евро.
Занесли в Москве,
А Бигбо занес 9.
а мы выдали десятку.
А я занес 9.
Загалом через таку пральню пройшло близько 100 мільйонів доларів. У НАБУ підрахували, що в березні цьогоріч тільки згаданий Рокет відмив майже 840 тисяч доларів і 100 тисяч євро. А вже наступного місяця – 3 мільйони доларів. Згадали і про бізнесмена Міндіча та міністра юстиції Галущенка, до яких напередодні правоохоронці прийшли з обшуками. На одному з записів Шугармен натякає на партнерство обох чоловіків у злочинній схемі.
Неважно, я к тому, что тут тому человек, на самом деле Тимур в связке с Герой был совсем недавно.
Про причетність Міндіча або Карлсона, як його називають на плівках, агенти обіцяють розповісти у наступних частинах. Ну а ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. А що ви думаєте про нові подробиці слідства? Напишіть нам в коментарях.
Троє військових намагалися продати півтони вибухівки. За особливий товар хотіли виторгувати сотню тисяч доларів. Полковник та двоє його підлеглих готували на продаж брикети пластиду, гранати та інше озброєння. Під час обшуків у них виявили чимало боєприпасів та стрілецької зброї. Кому хотіли продати військове майно та яке покарання тепер загрожує ділкам, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова.
За даними Офісу Генерального прокурора, троє військовослужбовців, полковник та двоє його підлеглих, намагалися продати велику партію вибухівки. Мова про понад 500 кілограм пластичної вибухівки, а також 22 брикети пластиду, 7 гранат і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість озвученого – 88 тисяч доларів. Під час обшуків у військових конфіскували чимало озброєння. Йдеться про автомат, пістолет-кулемет, понад 2000 набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Всім трьом затриманим прокурори повідомили про підозру. Їм інкримінують незаконне поводження з вибуховими речовинами та боєприпасами, вчинене організованою групою. За це чоловікам світить до 7 років позбавлення волі, звісно, якщо їхню провину доведуть. На жаль, торгівля зброєю під час військового стану – не нова історія в наших реаліях. Ось, наприклад, у липні торік затримали добровольця і екс-міліціонера, які торгували автоматами та кулеметами, знайденими на полі бою. Схожий інцидент відбувся у червні минулоріч у Сумах. Тоді затримали правоохоронця, який вирішив нажитися на продажі зброї. Чоловік намагався продати пістолет Макарова, магазини з набоями до нього, а також гранатомет, гранатометні постріли та гранати. Найцікавіше, кому намагалися продати півтонни пластичної вибухівки. І як ви вважаєте, яке покарання мають отримати ті, хто продає викрадену зброю під час війни? Пишіть нам у коментарях.
Більше не депутатка. Євгенія Кулеба склала мандат. Колишня дружина екс-міністра закордонних справ залишила посаду через особисті причини. Про що мова і куди далі піде Кулеба, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Депутатка Київської міської ради Євгенія Кулеба відмовилася від мандату. Про це колишня посадовиця розповіла на своїй особистій сторінці у Фейсбук. Євгенія зауважила, що пішла з політики з особистих причин. Вона також пообіцяла продовжувати діяльність як громадська діячка. Чим відома Євгенія? Кулеба приєдналася до Київської міської ради у 2020 році. Була депутаткою від партії «Слуга народу». Вона також відома як урбаністка та екологічна активістка. Євгенія заснувала громадську організацію «Місто Сад», яка займається озелененням столиці. Раніше журнал «Фокус» вніс Євгенію до списку найвпливовіших жінок України. Що ж відомо про шлюб з колишнім міністром закордонних справ України? Дмитро та Євгенія одружились у 2000-х. Обидва закінчили Інститут міжнародних відносин університету імені Шевченка. У пари є двоє дітей – старший син та молодша донька. Близько 4 років тому подружжя розлучилось. Сам Кулеба зараз не приховує стосунків з підприємицею Світланою Павелецькою. Нещодавно пара публічно повідомила про заручини.
А що ви думаєте про діяльність Євгенії Кулеби? На вашу думку, чим займатиметься жінка після завершення депутатської кар'єри? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.